Так, то квартири під ключ.
То може туди на той поверх краще, там на горі краще видно.
А, добре, зараз ми і там знімемо. Не питання. Зараз і там познімаємо. Що у вас зараз, до речі, робиться? На липень маєте вже заброньовано?
Та будемо скоро бронювали.
Вже будете, так? Да? Бо мені вже за серпень, за липень дзвонять. Є, так, зараз і паралельно зразу. Так. Ще одна кімната, і давайте я кухню ще тут знімлю.
Я таку кухню ж треба прибрати.
Та нічого страшного, я візьму такі ракурси, щоб воно не це.
Може, пляшку
Люди, люди орієнтувалися, що це. Та все нормально, що переживати.
Ні, ні, типу.
Все.
Там було теж.